Шановне панство, всіх вітаю! Продовжую тему сніданків і пропоную до вашої уваги ще один варіант з яєць. Це будуть яйця по-турецьки в моєму виконанні. Але перед тим як почати, підтримайте це відео вподобайкою чи коментарем і підпискою на канал. Для сьогоднішнього сніданку нам знадобляться наступні інгредієнти: нежирна сметана або грецький йогурт, крем-сир, тахіні паста, оливкова олія, молота зіра, зубчик часнику, крапелька лимонного соку, трошки солі, зелена цибуля та кріп і, звісно, яйця. Перед тим, як почати змішувати інгредієнти, нашаткуємо на дрібні шматочки зелену цибулю. Те ж саме робимо і з кропом. На наступному етапі нам знадобиться невелика ємність, в якій ми змішаємо всі наші інгредієнти. Це сметана, крем-сир, тахіні пасту, оливкову олію, бажано екстра вірджин, молоту зіру, лимонний сік приблизно чайну ложку та нашу вже попередньо пошатковану зелень. Також натру один зубчик часнику, але згодиться і чавилка. Ну і звісно сіль, сіль за смаком. І коли всі наші інгредієнти опинилися в тарілці, ретельно об'єднаємо їх до однорідної маси. Друзі, ось подивіться, який це має вигляд. А тепер відваримо яйце. Нам потрібно в киплячу воду занурити яйце кімнатної температури. Температура яйця важлива, інакше воно розтріскається. Та варимо його рівно 7 хвилин. Друзі, і ось тільки погляньте на його структуру, пружній білок і рідкий жовток, що надає йому дуже звабливого вигляду. Ось і все, ми готові до подачі. Накладаємо в тарілку невелику кількість нашого лабне та формуємо подушку.
Зверху на нього обережно викладаємо дві половинки нашого яйця та прикрашаємо. Я буду використовувати мікс насіння та пелюстки зеленої цибулі. Любі, ось такий у нас сьогодні вийшов з вами сніданок. Куштуйте та діліться враженнями в коментарях. А на сьогодні це все та па-па!